Днем учителя вас, наші педагоги, прокладаєте до знань ви нам дороги, ви несете світло учням вашим. Щиро вам спасибі всі ми скажем. Нелегкий ваш труд, але такий почесний, готувати гідну зміну, нашу весну. Хай щастить вам, ми вклоняємося щиро. Вам бажаємо здоров'я, щастя, миру.
Бути директором справа нелегка. Шановний Григорій Леонідович, вітаємо вас з Днем вчителя. Бажаємо вам сили, здоров'я і терпіння, і щоб улюблена робота приносила радість. Творчих успіхів вашій мистецькій родині.
Вчити справа непроста. Тут потрібен ясен розум і гаряче серце. Шановна Наталія Олексіївна, вашими стараннями багато дітей знайшли у житті свій шлях. І сьогодні, у День вчителя, настала пора привітати вас і сказати дякуємо за неоціненну працю. Будьте щасливі! Нехай ваше життя ніщо не затьмарює, а у вашій творчій роботі завжди живуть натхнення, успіхи, перемоги і народжуються нові яскраві зірочки.
Шановна Ірина Миколаївна, вітаю вас з Днем Вчителя. Бажаю вам творчих сил для реалізації всіх ваших планів у вашій важливій та нелегкій професії. Слухняних учнів, розуміючих батьків. Ми вас дуже поважаємо і любимо. Це щастя мати такого наставника.
Шановна Тетяна Леонідівна, ви як сонце, даруєте тепло і любов своїм учням. Ви як щедра природа, ділитеся із дітьми життєвим досвідом і безцінними знаннями. Ви крок за кроком ведете нас до вершин.
Вітаємо вас з Днем Вчителя і бажаємо відчуття повноти життя, невичерпного джерела натхнення. Нехай нелегке, але благородне учительське ремесло приносить вам справжнє задоволення.
Як море складається з крапель, а великий луг з багатьох травинок, так і праця вчителя складається з багатьох днів, годин, а ще роздумами, як же зацікавити дітей корисними завданнями. Я хочу подякувати вам, Марина Сергіївна, та побажати щастя, здоров'я, миру і натхнення в творчій ниві митця.
Шановна Наталка Анатоліївна, щиро вітаю вас з Днем Вчителя. Нехай яскрава зірка вашої особистості продовжує зігрівати серця дітей благородним теплом, мудрості і любові. Я бажаю вам щастя, здоров'я та любові, та іще натхнення. Я вас дуже люблю.
Шановна Катерина Ростиславівна, вітаємо з Днем Вчителя. Нехай світло, яке вкладаєте в серця своїх учнів, запалює зірки і яскраво освітлює ваш життєвий шлях. А ваша доброта повертається вам сторицею і матеріалізується у вигляді успіхів і благополуччя. Зі святом!
Шановна Наталка Владиславівна, щиро вітаю з професійним святом! Нехай натхненно починається кожен новий день. Бажаю міцного здоров'я, вдячних учнів і успіхів в усьому. Нехай робота приносить вам тільки позитивні емоції та гарний настрій. Дякую за вашу працю, за знання, досвід і душевне тепло.
Шановний Віктор Григорович, прийміть вітання з Днем Учителя в цей золотистий осінній день і найкращі побажання від усього серця. Будьте завжди таким життєрадісним і бадьорим. Велике спасибі вам за вашу працю. Нехай учні надихають вас і радують своїми успіхами, а енергія, терпіння, постійне творче горіння будуть вашими постійними супутниками.
Щиро сьогодні вітаю свого викладача Романа Віталійовича з Днем Учителя. Бажаю, щоб ваша робота завжди була вам в радість, а всі учні вас цінували і поважали. Бажаю вам міцного здоров'я, блискучих успіхів і мирного неба над головою.
Шановна Оксана Анатоліївна, від щирого серця вітаємо вас з Днем Вчителя. Величезна подяка за те, що зуміли згуртувати всіх учнів і створити єдиний дружний колектив.
Бажаємо щасливих посмішок, веселого сміху, успіхів та перемог у фестивалях і конкурсах.
Бажаю запалити ще більше яскравих зірок на мистецькому небосхилі.